Як і кожен майстер, Олександр Бобришев має свої джерела натхнення. Для нього це Крим. Каже, саме на Чорноморському узбережжі і черпає основні мотиви для своїх акварелей. На більшості картин, що вийшли з-під пензля майстра, постають неосяжні скелі і бурхливе море Кримського півострова.
Есть такое выражение попасть, поехать в Крым, очистить палитру, потому что Полесье – это Полесье, понимаете, тут такие все-таки цвета не такие яркие, как в Крыму.
Ось засніжена дорога, притрушені снігом гори і перші весняні квіти. Саме на межі зими і весни художник традиційно звітує перед рівненськими колегами.
Так сталося, що він у нас дійсно літучий голландець, оскільки літо він проводить в Криму, потім приїжджає в Рівне, замикається в своїй майстерні і пише роботи. От на цей час та виставка завершена, і далі він знову, як пташка, полетить до Криму.
Втім, не лише пейзажі Кримського півострова нині представлені на огляд поціновувачам мистецтва. Не обійшов Бобришев і екологічні проблеми. Цю картину вперше рівняни побачили двадцять років тому. І ось сьогодні вона знову на тому ж місці, у тій же виставковій залі. Нехарактерні для Бобришева темні відтінки і гнітюча пустота. Так художник бачить проблему висихання річок на заході України.
Я хотел показать человека, который э, ну, каким-то образом о чем-то задумался, но вот эта замкнутость, руки замкнутые, ноги, так это все обнимается, в принципе, как безысходность какая-то. То есть он думает, но он не может ничего сделать. <laughs>
Загалом на виставці під назвою «Навчись літати» представлені понад півсотні робіт художника. Переглянути експозицію рівняни зможуть протягом двох тижнів. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».